Ринок «Озерка» – один із найвідоміших та найпопулярніших ринків міста. Заснований ще в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, за весь цей час він тільки розширювався і ніколи не змінював свого місця розташування. З моменту відкриття ринок став найпопулярнішим місцем серед містян. Він розташувався біля вокзалу, що робило його дуже зручним місцем для торгівлі як для приїжджих продавців, так і для покупців. Перші кам'яні корпуси з'явилися на ринку у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. У них знаходилися м'ясні та балаклійні лавки. Крита територія ринку з'явилася лише у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. До цього всі продавці торгували просто неба або у відкритих торгових рядах. На момент відкриття павільйону він був один із найбільших на території країни. Тут було два буфети, стояли автомати з газованою водою, були аптечні та газетні кіоски. Ринок був настільки популярним не лише серед покупців, але й серед продавців, що для останніх на ньому було виділено спеціальну територію, куди приїжджали торгувати продуктами прямо з підприємств. Назвали це торгівля з машин. Практика продавати товар із великих машин існує на ринку досі. Згодом павільйон порядком зносився, але працює він і досі. На стінах та підлозі залишилася мозаїка часів середини шістдесятих, а продавців не вистачає, щоб заповнити всі торгові ряди й досі. Тут можна купити м'ясо, молочні продукти, овочі, соління, солодощі. Багато жителів Дніпра так само воліють скуповуватись на Озерці, незважаючи на велику кількість супермаркетів, що працюють по місту.